Танцю. Плюс. Що ти таке говориш? Які молоді, який танець? Я до війни весілля знімав дроном. Знаєш, а зараз уявляю, що я не арту коригую. а виїзну церемонію на природі знімаю. Так легше, Так легше. Ну, тоді запускаємо весільних голубів? На щастя, на долю. Що, до забави? Бачу п'яних гостей зі сторони молодої. Файно є. Скільки там гостей? Чоловік 8-10. На чому наші гості приїхали? Два БМП і один танчик. Плюс. Маю з собою букетик, можу скинути. Не треба. Давай ми спершу самі відпрацюємо по гостям, як будуть йти додому. Ти будеш проваджати. Скажи, будь ласка, це ти постійно про весілля говориш, коли коригуєш? Ні, та що, весілля сьогодні. Вчора були хрестини. Хлопці так кропили. Гості, які йшли додому, не мали чим хреститись. Ми готові. Можемо знімати фату. Дуже добре. Нагадай, скільки поклали в конверт? Як завжди, 333! Горіла снаха. Гоїла сосна палала, під нею дівчина стояла під нею дівчина, стояла. Але гарно перетанцьовують. Скажи. Ну що там? Всі гості вже нікуди не йдуть, тільки оці на танку. Жінка пробує забрати чоловіка з забави, але він ноги ледве волочить. Якщо трошечки лівіше, то вже і жінка, і чоловік лишиться тут. Закривайте браму. Плюс Поправлений. Так, поправене. Зараз будуть летіти вітання від дядька з Америки. Як кажуть, у нас на Буковині другий день свят. Тридцять! три. 30. Родина, родина від батька і до сина. доні добро передасть. Ну що там? Приїхали запорожці з чорними пакетами збирати залишки столів. Давайте зустрінемо їх гарним прекрасним весільним маршем з усіх трембіт! Триста тридцять три. Тамада! тамада. Це мій позивний. Ну, ясно. Тамада хороший і конкурси в тебе цікаві. <гумітне> ну що там наші молодята? Молодята дякують музикантам за файні треки на многії і благі літа. Много я літа, много я літа, многая. я літа, многа. Я... О, О, та... Куровать ми попали, чи ні? Ти що, весільне у рознос? Навіть нема кому гірко крикнути. Якби не попали, ми би много еліта не співали. Файно є тоді, ми з хлопцями збираємо інструменти, їдемо вон ту посадку. Кажуть, там 60 орків, буде ювілей. О, 60 років, страшна кавалерка, моє улюблене. Ми скоро доганяємо. Боже, два свята в один день. Ти знаєш, такого і до війни не було. От ті орки. Робити весілля в піст, а? а я бачу, ти втягнувся. Будеш мати позивний івент. Менеджер. Лови голуба.